Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Лютий лютує, холода йдуть, а газу стає все менше. Окрім того, Росія атакує об'єкти нафтогазу. Ну а також новий скандал пов'язаний з будівництвом недобудованої Хмельницької АЕС. Сьогодні про все це поговоримо із нашим гостем. Мене звати Микита Гаврилюк. На сьогодні в нашій віртуальній студії вітайте пан Олексій Оржель, міністр енергетики та також захисту навколишнього середовища України у 19-20-х роках. Пан Олексій, добрий день.
Добрий день.
Давайте розпочнімо з такої новини, що Росія атакувала об'єкти нафтогазу у Полтавській області. Наскільки сильно це може вплинути на те, як ми проходимо зимовий період?
Ну, це максимально неприємний момент. Чому? Тому що на сьогодні у нас рекордно, рекордно низькі запаси у газосховищах. І що таке газосховище? Газосховище – це природний газ, який можна брати для потреб, коли є дефіцит природнього газу, тобто воно не покривається за рахунок видобутку, тому що є свердловини, які дають видобуток, а є газосховища, які видають відповідно обсяги природнього газу для того, щоб покривати потреби. Тобто у нас десь порядка 50-70 мільйонів кубів на добу – це видобуток, а потреба може бути, умовно, десь там в певні періоди ще довоєнні, вона складала 160-170. Тобто оцю різницю в 100 мільйонів кубів треба брати кожну добу із газосховищ. Але така є так специфіка, що газосховища, вони як коли сильно не закачені, вони відповідно і можуть дати більше обсяги, тому що тиск більше. Чим менше вони закачені, тобто є такий так званий буферний газ, це газ, який не можна взагалі брати з газосховищ, тому що просто падає тиск, і як результат не можна взяти відповідні обсяги природнього газу. Як результат, ми зараз знаходимося на рекордно низьких запасах газосховища, і от покрити цю збільшену потребу, а у нас на сьогодні є і мінус 8, і мінус 10 вночі, і зараз тримається досить стабільна мінусова температура. Як результат, маємо те, що не вистачає тиску, тобто ми знаходимося в досить такої складної ситуації, це виклик для газовиків. І в цей час рашисти б'ють по нашому видобутку, якраз от по тим 50-70 мільйонам, які ми стабільно отримуємо зі свердловин. Наші регіони, ну, загальновідомі, вони знаходяться в Полтавській та Харківській області, і якраз вони, розуміючи ситуацію, вони б'ють по болючому місцю. Тому дійсно максимально неприємно. На сьогодні здійснюється невеличкий імпорт природнього газу, але дуже дорогий.
тому що були певні прорахунки на рівні Нафтогазу, і взагалі були прорахунки на рівні нашого енергетичного балансу, і дуже дорого на сьогодні імпортується природний газ. Але, знов-таки, констатуємо, ситуація важка і дійсно у нас ще середина лютого, буде ще березень, він також може бути холодний, так історично складається, що саме лютий березень у нас найбільше навантаження по системі. І якраз до цих найбільших навантажень ми підготовлені погано, а мали б бути набагато краще підготовлені, ніж у мирний час, тому що ми розуміємо, що рашисти б'ють по нашим слабким місцям.
А чи правильно я розумію, що ми все ближче підходимо до того моменту, коли уряд буде вимушений підіймати ціну в платіжках за газ?
Ну, це не такий прямий зв'язок, але так, дійсно, будь-яке знищення якоїсь інфраструктури, воно вимагає капіталовкладень на відновлення, на ремонт, це з однієї сторони. З іншої сторони, ми знов-таки потребуємо імпорту природнього газу, якщо у нас не вистачає власного видобутку, у нас не вистачає власного видобутку. Тепер беремо також ситуацію, що ми виходимо із цього опалювального сезону з мінімальними запасами, тобто рекордно мінімальними запасами, і це означає, що з першого дня, як тільки буде зупинене теплопостачання споживачам, то треба починати закачувати природній газ. Всі ж розуміють, що Україна буде великим споживачем на європейському ринку, і як результат вона буде впливати на ціни на ринку природнього газу, і як результат там ціна може бути досить великою. І ми маємо закуповувати природній газ, який, відповідно, буде дорогим заходити в наше газосховище. Як покривати це все? Ну, звичайно, першим будуть робити підвищення для комерційних споживачів, для промисловості. Ми всі розуміємо, в якому стані на сьогодні економіка, які рішення приймаються, кожен день приймається підвищення податків, тому що не вистачає грошей. І з цієї точки зору, об'єктивно, є фактори, які значно впливають на ситуацію для того, щоб просто мати ресурс, для того, щоб у українців було газопостачання. Я думаю, що дуже довго будуть політично якось викручуватися, казати, що щось не буде підійматися, але є багато факторів, які просто закінчуються в кінці кінців, тому що оця позиція, яка була зайнята попередньо влітку, і говорили про те, що ми пройдемо на природньому газу власного видобутку, ну, нам і так дуже добре, як то сказати, пощастило, і Листопад, грудень, січень, особливо січень, він був історично теплим місяцями, ми несли не таке навантаження в системі. Але, знов-таки, такі заяви і непідготовка якісна підготовка до опалювального сезону коштує грошей. І з часом це буде коштувати грошей для підготовки наступної зими 25-26 року. За це треба заплатити. А гроші можна взяти лише у споживача. У нас лишаються дві категорії споживачів. Це наша економіка, яка дуже сильно страждає, її можна там добивати тарифами, або в кінці кінців платіжки. Так, це те, що ми говоримо про побутових споживачів. Ну, тому треба буде приймати непопулярні і важкі рішення для того, щоб все ж таки газопостачання лишалося у споживачів.
А як ви вважаєте, до якої межі можуть підняти ціну на газ? От яка вона зараз і яка вона в теорії може стати?
Я не можу на сьогодні спрогнозувати. Чому? Тому що ця ціна буде точно політична. Є ціна видобутку природнього газу в Україні, є ціна УГВ, Укргазвидобування, це там собівартість видобутку. А є ціна закупівлі. Ціна закупівлі, ну, умовно можна говорити про те, що наша ціна, яка була на внутрішньому ринку, це там порядка 13, 14, 15 тисяч гривень. А зараз на сьогодні, у відповідності до ринкової ситуації, ціна на європейському ринку є 700 євро. І як результат, от можемо порівняти те, що на сьогодні сплачується в платіжках, це 8 тисяч, як внутрішня ринкова ціна, але у нас заборонений експорт, у нас є неринкові обмеження на ринку, які шкодять ринку, і які, давайте говорити об'єктивно, сам факт того, в якому стані перебуває наш газовий ринок, він просто впливає негативно на незалежних видобувачів, тобто які компанії, які здійснюють видобуток, і у нас просто зменшується обсяг приватних компаній, які видобувають природний газ. Як результат, ми маємо просто менші обсяги на закритому ринку, в якому є якась певна ціна і є монопольний покупець, це нафтогаз. А якщо дивитися на реальну ринкову ціну, от 700 євро. Можемо переводити по тарифу євро, гривня, і от ціна, за якою потенційно може отримувати споживач комерційний. Для платіжок, для людей, звичайно, це буде політична якась ціна. Далі будуть якісь перерахунки, різниці в тарифів. Ну, сьогодні там була, не сьогодні, а на минулому тижні було проговорено, що є певні борги перед державним бюджетом та Нафтогазом, тобто компенсація в різниці ціни, яка надається населенню Нафтогазом і реальною ціною ринковою, то там оцінено більше 90 мільярдів гривень. Тобто з державного бюджету треба взяти більше 90 мільярдів гривень. Але ж ми розуміємо, що державний бюджет – це пенсії, це зарплати бюджетникам, а саме головне – це наша армія. Як результат, де брати ці 90 мільярдів, ну, можна просто взяти, надрукувати гроші. У нас і такі рішення колись були, коли були проблеми з Нафтогазом. Тому, а це означає інфляція, це означає девальвація гривні. Є різні сценарії, як з цього виходити, але якщо просто подивитися на фактори і на калькулятор взяти, то є об'єктивна реальність. І, знову-таки, якісь індикативи ринкові, але ціна для населення буде лишатися політичною. І ми ж розуміємо, що якщо дійсно буде якась логіка виборів, так, найближчим часом, тому що про це всі говорять, то тут будуть максимально намагатися зберігати цю ціну і класти ці видатки, класти борги на Нафтогаз, на інші компанії, на теплокомуненерго. А далі вони просто не зможуть якимось чином вже здійснювати свою пряму діяльність. Ну, тобто будемо мати отакий от певний потенційний колапс. Ми дуже довго про нього говоримо, дуже довго дивуємося, чому інфраструктура ще досі витримує, але знов-таки воно все не є нескінченним і дійсно потребує величезних капіталовкладень і для покращення ефективності. Да, і споживачів у нас стало набагато менше. Чим менше споживається, тим менше потрібно інфраструктури. Або якщо ти задіяна більша інфраструктура, треба більше грошей, щоб її відповідно експлуатувати. Тобто тут калькулятор починає працювати зовсім погано.
Тобто, я правильно розумію, що через атаки росіян і те, що ціна на газ поки що не підіймається, у нас після кожної атаки є ризик повного відключення газу в області або в Україні?
Ну, у нас, наскільки я розумію, після атак дійсно відбувається певне відключення, поки не відновлюються газорозподільчі мережі. У нас насправді тут питання яке? Тут питання балансу природнього газу в системі і наявності природнього газу з свердловин і з газосховищ, і потенційні обсяги імпорту природнього газу. Якщо от ці три елементи дозволяють забезпечити стабільне газопостачання, воно буде. Далі будуть, звичайно, вирішувати вже якісь питання ціни. А якщо говорити про ринкові елементи, вони просто накоплюються і як результат формують, ну, дуже багато негативних факторів, зокрема в Нафтогазі.
Але, знов-таки, спочатку це є фізичний баланс, а потім фінансовий баланс. Ну, от ми вже маємо на сьогодні таку ситуацію, що у нас проблеми з фізичним балансом, тому що в свій час, коли природний газ коштував $300, так, влітку минулого року, його не закачували, говорили, що ми пройдемо на власному видобутку. На сьогодні ми вже купуємо по 700 євро за тисячу кубів, тобто, ну, зовсім інша ціна. Але ці прорахунки, вони, ну, скажімо так, мають свої негативи в фінбалансі, які в кінці кінців, коли не зможемо заплатити, наприклад, за імпорт, або не зможемо заплатити видобувачам в Україні, то це закінчується тим, що нема і фізичного балансу. От маємо таку ситуацію.
А чи не може бути в теорії такої ситуації, що в тих регіонах, які знаходяться безпосередньо біля лінії фронту, фактично, так, що їх почнуть масово відключати, тому що там побиті сильно системи, і щоб не втрачати просто цей газ, ну, попри те, що там залишаються люди, я маю на увазі.
Ну, давайте так, прифронтові території, вони, якщо там не відновлена герметизація газорозподільчої мережі, там не відновлюється газопостачання. А, на жаль, в тих от містах, які знаходяться постійно під обстрілами, там просто відключено газопостачання, поки газовики не зможуть відновити герметичність. У нас є інша проблема. У нас проблема в тому, що от на тих містах і селищах, які є ще не так далеко, ну, вони знов-таки знаходяться в зоні ризику, але їх не обстрілюють кожен день, але тут звідти їдуть люди. І фактично відбувається ситуація, коли от є одне селище, і там лишилося 2-3 будинки. Було там від початку 150, а лишилося 2-3. Це означає, для того, щоб забезпечити газопостачання, треба підтримувати тиск для цих споживачів, а це більше виробничо-технологічні витрати, тобто для того, щоб забезпечити тиск для невеликої кількості споживачів, треба <clears throat> витратити більше енергії для того, щоб відповідно забезпечити тиск мережі. І це також негативно впливає на саму, скажімо так, і фізичний баланс, і негативно впливає на те, що треба просто більше спалювати природнього газу, витрачати більше коштів. І така ситуація у нас досить поширена, бо люди, на жаль, їдуть. Війна є, знов-таки, у нас історично сталося, що багато газифікованих регіонів, вони можуть ставати депресивними, люди історично звідти їхали, а зараз ще більше їдуть. Як результат, у нас збільшується ВТВ в системі, і це ще погіршує ситуацію. Можна дуже довго говорити, як все добре, і, ну, з телевізора казати, що потужно, незламно, але об'єктивна реальність такова, що так, прифронтові регіони – це максимально важка ситуація, проблеми в газорозподільчих мережах, проблеми і з газосховищами, і постійні атаки, і проблеми з видобутком, тому що також вони знаходяться під атакою. Неправильний баланс, і як результат поганий зараз буде фінрезультат і ситуація з закупівлею дорогого природнього газу. Це все, що ми маємо сьогодні.
Тобто, резюмуючи по цьому питанню, може бути ситуація, що села, які евакуюють або на межі того, щоб евакуювати цивільне населення, що їх будуть просто відключати від газу, щоб не для збереження загальноукраїнської системи. Я правильно розумію?
Абсолютно правильно. Більше того, ми ж чуємо іноді ці повідомлення, що, на жаль, там, я не точно от зараз не скажу, але от, можуть в Покровську відключити газопостачання, відключають водопостачання. Просто приймається певне рішення військово-цивільною адміністрацією, що надалі просто не можна забезпечити роботу інфраструктури, вона постійно знищується, порушена герметизація. Як результат, так, вже починається процес евакуації, і наступний крок – це дійсно вже повноцінне відключення від всієї інфраструктури.
В такому разі, от резюмуючи по цьому великому блоку питань, нас чекає або підняття цін для споживачів, або просто якісь регулярні, я не знаю, як це правильно назвати, газ-аути, так, відключення газу віялові по всій країні.
Ні, нас чекає дуже важкий і такий політично проблемний шлях закачування природнього газу в наші газосховища, а далі буде там паніка десь в серпні, вересні, якщо не вийде закачати, якщо не вийде залучити необхідні ресурси, тому що вже на сьогодні говорять, що ви хочуть отримати грант на природній газ для того, щоб закачати на наступний опалювальний сезон. Тобто ми побачимо якусь таку, скажімо так, крисині біга в цьому напрямку, а далі, якщо все буде виходити, почуємо якісь заяви про те, що, ну, такі переможні, що все готово і готуємося до наступного опалювального сезону. З іншої сторони, якщо почнеться, ну, дуже часто, на жаль, енергетичні ринки і інфраструктура стає залежними від якихось процесів, які є предвиборчими, і може дійсно цей фактор не буде дозволяти підняти тарифи для населення. Але калькулятор, він же ж безжальний. І як результат, після того, якщо будуть ці вибори, то наступним так дійсно буде підвищення тарифів, тому що треба забезпечити фінбаланс і можливість подальшої експлуатації інфраструктури. Тому я би сказав, що все, що ми на сьогодні зараз проговорили з точки зору ринку природнього газу, воно справедливе і правильне, і аргументи правильні, якщо воно там не стикається з політичною реальністю та з військовою реальністю. На жаль, вони накладають дуже багато обмежень, іноді політичних та популістичних рішень, тому в цьому аспекті важко прогнозувати. З іншої сторони, ми вже чітко можемо говорити, що газу дуже сильно не вистачає, а для того, щоб його вистачало, він має бути дорогий, тому що дефіцит провокує підвищення ціни, але це в здорових умовах.
Зрозуміло. Шановні, напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи можливе якесь збереження нами ціни на газ на цьому рівні, бо її не підвищували, я нагадаю вам, вже 2 роки. Чи все-таки доведеться нам стикатися із жорстокою реальністю і навчитися якось економити газ? Ну і, пан Олексій, наостанок маю ще декілька запитань до вас стосовно новин про Хмельницьку АЕС. Так, от сьогодні депутати проголосували за таки закупівлю двох енергоблоків в Болгарії. Енергоблоки російського виробництва, але паливо буде там американське. І багато хто в мережі, також ті, хто голосували проти, наприклад, вони кажуть, що це певна зрада державних інтересів, що от ми знову стаємо в залежність від російських технологій. Натомість ті, хто голосували за, кажуть, що ніякої зради нема, тому що, по-перше, це техніки є і в країнах Євросоюзу, як, наприклад, та сама Болгарія, так, які безпосередньо в країнах, які західніше від нас знаходяться, так, звідти можна техніків завести. А по-друге, що тут паливо буде не російським. То все ж таки це добра чи погана історія для нас?
Ну, це якийсь сюрреалізм, я б сказав. Чому? Тому що давайте виходити з того, що українська сторона вимагає санкцій щодо Росатому. Я не знаю, наскільки ефективно, тому що жодної поки санкцій нема на Росатом. Але що таке Росатом? Росатом – це щось типу Газпрому, навіть більше, коли ти ставиш країни залежними від ядерних технологій. А давайте повернемося до атомних реакторів в БЛН, це Болгарія. Вони є некомплектними. Є інформація, є аудит, вона проведена. Більше того, якщо люди хочуть дізнатися, вони можуть дізнатися, що там недостатньо обладнання для того, щоб його встановити, щоб він міг працювати. Як результат, у нас є можливість отримати це обладнання лише у того, хто має технологію, у кого є взагалі-то, ну, скажімо, дуже просто попереднє креслення і інформація про цей реактор. Ми ж не будемо займатися в Україні тим, що будемо будувати і перевіряти. Там дуже серйозно треба готувати всі ці елементи реактору, їх там є певні вимоги до металів, до конструкцій, до всього. Тобто це має бути ціла величезна інфраструктура для того, щоб робити елементи цього реактору. Він не комплектний, це є чітка аналіз. Другий момент, для того, щоб отримати комплект, нам треба йти на поклін до Росатому, тобто це треба прийняти. Третій момент, якщо ми хочемо, щоб ці блоки працювали, то є відповідна ліцензія, їх ліцензують. Ліцензує їх МАГАТЕ знов-таки за погодженням того, хто власник технології. А власник технології у нас то Росатом. Тобто тут можна дуже довго говорити про те, що вони дуже довго будуються. Воно, знов-таки, чи можна будувати таку концентровану генерацію, коли кожен день, і ми кажемо, що лише, я не знаю, якісь заяви міжнародної спільноти повинні зупинити рашистів, не бомбити об'єкти ядерної генерації або не бомбити підстанції, які забезпечують видачу потужності ядерних реакторів. Але, знов-таки, ми однією рукою кажемо, що це проблема. Ми, більше того, є те, що Енергоатом абсолютно не забезпечив захист своїх підстанцій і почав закупівлі захисту лише восени, і ми іншою рукою витрачаємо величезні кошти на купівлю некомплектного обладнання для того, щоб побудувати концентровану генерацію. Я не знаю, це якийсь, нонсенс, просто як можна там говорити про те, що буде паливні збірки Westinghouse, окей, так, я би на місці Westinghouse сказав, що я готовий виробити ці паливні збірки, тому що для мене це ринок збуту. І я би, може, також би працював в цьому напрямку, зробив би нові паливні збірки, але це також на ці реактори вони ще не готові, проектного рішення нема. З іншої сторони, у нас є дуже багато інших викликів. Є Енергоатом, який акумулював гроші за рахунок збільшення тарифів для населення, це збільшення саме у людей, взяли гроші у людей, і як результат ці гроші не сплачуються як дивіденди на те, щоб можна було забезпечити нашу армію, тому що кожен день вмирають українці. Ми ж розуміємо, що на сьогодні у нас питання життя або смерті. А в цей час ці гроші будуть витрачені на обладнання, яке, може, колись запрацює і буде дуже зручною мишенню для рашистів. Я не знаю, на які будуть у нас взагалі тоді взаємовідносини. Більше того, його запустити буде неможливо, тому що воно не отримає ліцензію.
Ну, у мене просте питання: чи українці готові до того, що сьогодні умовно залишатися кожен день під можливістю вмерти, або наші військові, які готові, ну, захищають нас і знову-таки не отримують ці гроші, які дуже потрібні на сьогодні, і чекати у майбутньому якісь нові реактори, які дуже сумнівні. Це об'єктивна реальність, і насправді ті, хто проголосували за цей законопроект, мають нести максимальну політичну відповідальність перед українцями. А українці мають зрозуміти, що ці люди, ну, напевно, не захищають їх інтереси.
Зрозумів. Щиро вам дякую за таку докладну дискусію. Ну що ж, будемо готуватися до зими, пані та панове. Сьогодні нагадаю, що із нами на прямому зв'язку був пан Олексій Оржель, міністр енергетики та також міністр захисту навколишнього середовища України в 2019-2020 роках. Я закликаю вас поставити лайк нашому відео та написати в коментарях все, що ви думаєте з приводу як енергоблоків оцих от сумнівних, так і того, що нас чекає у лютому із газом, і чи вийде взагалі у нас без якихось втрат та відключень пройти хоча б цей опалювальний сезон. Ну і залишаємося на зв'язку. Підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайки. Ще побачимося.